В торгово-промисловій палаті відбувся вісімнадцятий навчально-тренувальний ярмарок фірми «Смерічка», підготовлений студентами спеціальності «Комерційна діяльність» Івано-Франківського технікуму ресторанного сервісу і туризму. Попри навчальний характер ярмарку, майбутні комерсанти поставились до справи серйозно.
двадцять п'ять навчально-тренувальних студентських фірм стали учасниками ярмарку у справжніх неімітаційних павільйонах торгово-промислової палати.
Наші студенти представляють свої бізнес-ідеї. Вони постворювали власні фірми, підготували рекламу і презентацію свого товару і продемонструють нашим майстрам виробничого навчання та викладачам всі свої вміння та навички, які вони здобули протягом навчання.
Навчально-тренувальний ярмарок гармонійно вписався у міжнародний проект, що покликаний зміцнювати і розвивати відносини між Канадою і Україною.
Наш технікум є учасником канадійського проекту «Навички для працевлаштування». Зокрема, сьогодні проводиться ярмарка з метою навчитися правильно проводити ярмарки, вести документацію, оформляти договори купівлі-продажу, замовлення, накладні. Ці знання ми здобули в технікумі теоретично, а сьогодні ми маємо можливість застосувати, застосувати їх на практиці.
З Ванкувера до Івано-Франківська у рамках проекту прибув Лері Сакней і повертається в Канаду, захоплений самовідданою працею викладачів та майстрів, побаченим навчальним обладнанням і серйозним підходом до навчання багатьох студентів.
Staff tries very hard.
Я побачив дуже багато технологій, коли приїхав сюди. Адміністрація працює дуже важко над цим питанням, щоб їх переконати у тому, що, що вони повинні бачити у завтрашньому дні і отримати цю освіту.
Кофі Хаус, Міккі, Авалонг, Дитячий світ від А до Я, Солодощі світу – лише кілька назв навчальних фірм, створених учнями. Наразі ще тренувальні, але досвід і знання – справа часу і бажання.
Ми займаємося з консультаціями, обговорюємо і вдосконалюємо програми, які викладаються, і для того, щоб їм було в майбутньому краще знайти роботу.
У тій же Канаді ці діти вважаються ще зовсім юними, а у нас вони вже на першій сходинці дорослого життя.